День народження компанії Автофокуса одинадцятого січня. Новорічний корпоратив, святкування і всяке таке. Що ми придумали? На Феофанії кожен із наших восьми салонів по всьому Києву має купити карча в бюджеті шістсот доларів, і ми влаштуємо перегони. Дімка знайшов ось таку автівочку, потім вам покажу. Це поки залишається за кадром, буде хоч якась інтрига. Дімка, бери Женьку на доставку.
А чо з твоїми купюрами?
Дивись, даю, стоїть сімсот, даю шістсот, сотку привезеш. Нам ще шлем треба купити.
Сотку ще привезеш. Так, дві тисячі шостий, дві тисячі шостий, дві тисячі шостий, дві тисячі третій, дві тисячі шостий, дві тисячі шостий.
Да, всі денежки перевіряйте обов'язково. Закривай, наступна частина після покупки.
І що?
Вона глохне. Аби вона не глохла, було все добре.
Чого вона?
Бо карбюратору. Ну, звізда така.
А поремонтувати ми це не можемо?
У карбюратору.
Ні.
Він трошки задихається. Йому нажимаєш, вона така.
Трошки погано машинці.
І все. І боль-боль.
А ну ще раз, як вона робить?
І все. І здихається.
Пожалуйста.
Пожалуйста.
Хорошая, сука, мне нравится.
Вот поэтому мы тут и работаем. Представляєте, як сложно людям купити машину?
Не дозвониться.
Ну, тупо люди не можуть купити машину. Приганяйте свої машини до нас на майданчик, ми продамо, бо купити нереально.
Я тебя сейчас, сука, заебу нахуй. Міряти лакофарбове покриття, дивитися технічний стан, і вже тільки після цього ми
Дубль два і дзвонок не доходить. Що хочеш сказати по цьому поводу?
Я вам кажу, просто з хозяевами дела иметь сильно дело.
можемо попередньо дати якусь оцінку.
Я лучше з майданчика купив би жигу. Є жиги на майданчиках у когось? Напишіть в коментарях.
Чи в наявності?
Так, в наявності.
А підскажіть, будь ласка, а де можна подивитись?
Деснянський район.
Добре, тоді протягом годинки будемо.
Добре.
Да, дякую. Высоцкого шесть, на Троична, блок один семь, Тайга, поехали.
Алло.